Висловлювання Коко Шанель. Як не крути, жінка в житті чоловіка буває тільки одна, всі інші її тіні. Якщо ви хочете мати те, що ніколи не мали, вам доведеться робити те, чого ніколи не робили. Піклуючись про красу, треба починати з серця і душі, інакше ніяка косметика не допоможе. Все в наших руках, тому їх не можна опускати. Якщо ти народжена без крил, не заважай їм рости. Мені наплювати, що ви про мене думаєте. Я про вас не думаю взагалі. У вас не буде другого шансу, щоб справити перше враження. Чоловік, здатний на вчинки, приречений бути коханим. Не всяка жінка народжується красивою, але якщо вона не стала такою до тридцяти років, вона просто-напросто дурна. Дівчина, яка не фарбується, занадто високої думки про себе. Одягніться погано і запам'ятають ваш одяг. Одягніться бездоганно і запам'ятають жінку. Не буває некрасивих жінок, бувають ледачі. Чим гірші у дівчини справи, тим краще вона повинна виглядати.